Сьогодні в мене на огляді бестселер нашої компанії. За шість років ми привезли більше ніж вісімдесят одиниць даної моделі. Зустрічайте Mazda C X п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року. Ви в мене запитаєте: Влад, які шість років? Про що ти кажеш? А мова йшла саме про Mazda C X п'ять, бо по факту це два однакових автомобіля. І сьогодні ми трошки з вами порівняємо їх. В Америці Mazda C X п'ятдесят коштує всього на шістсот доларів дорожче, ніж Mazda C X п'ять. І взагалі сам виробник позиціонує цю модель як машина для більш драйвових молодих людей, які можуть виїхати на бездоріжжя, в порівнянні з звичайною Mazda C X п'ять. Кліренс цієї Mazda на двадцять п'ять міліметрів вище, аніж Mazda C X п'ять. При цьому вона довша, ширша, а якщо брати лінію криші, то вона нижча, ніж Mazda C X п'ять. І різниця в ціні між ними складає в Америці всього шістсот доларів. Mazda C X п'ятдесят вона дорожча. Порівняємо багажне відділення. В Mazda C X п'ять воно трошки коротше, аніж в C X п'ятдесят, але за рахунок того, що ляда має невеличкий скос, об'єм в них плюс-мінус однаковий. Хоч ми привезли багато таких автомобілів нашим клієнтам, я вважаю за необхідне розповісти пару слів про посадку, ергономіку та матеріали салону. Значить, сидиш ти тут, як в звичайному паркетнику, досить високо та далеко все видно. Сидіння зручні, багато регулювань, вверх, вниз, вперед, назад, коротше, нормально, комфортно. Ергономіка шикарна, все знаходиться на своєму місці. Єдине, що я б зробив би трошки довшим підлокітник. Так, в принципі, окей. Шкіра на кермі непогана, вона, ну, досить ізносостойка. Сидіння зроблене з екошкіри непоганої якості. Торпеда в нас з нормального такого м'якенького пластику. В деяких комплектаціях максимальних тут ще йде екошкіра. Так мені, в принципі, все подобається. На відміну від Mazda C X п'ять, в цьому автомобілі посадка як в звичайному легковому автомобілі. Я налаштував сидіння в самий низ, і мені прям максимально комфортно. Таке відчуття, начебто я сиджу в своїй бі ем дабл ю. Також це відчуття я отримую ще за рахунок того, що у нас віконна лінія, вона досить висока. Подивіться, як високо закінчується чи починається дверна карта. Це також дарує тобі відчуття безпеки. Значить, по комплектації, друзі, Преміум Плюс – це прям самий-самий жир, який може бути в цій, в цій моделі. У нас музика Bose, пам'ять сидінь, старт-стоп, камери триста шістдесят градусів, парктроніки, передні, задні, електроляда, адаптивний круїз-контроль тут присутній, електрична приборка, ну, центральний екран у нас електричний, збоку тахометр та показники палива та Температури антифрізу, вони механічні. Підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, старт-стоп, двохзонний клімат. Позаду у нас є також підігріви сидінь. Значить, панорамка присутня, велика мультимедіа з цим, з Apple CarPlay, Android Auto. Ну, реально кайфова машина, дуже зручні сидіння, виконані з натуральної шкіри, така дуже м'якенька шкіра, і вони в нас перфоровані. Те, що я вам казав на Mazda C X п'ять, що мені не вистачало підлокітника. Хотілося б, щоб він був трошки довше. Подивіться, тут вони цю проблему виправили. І тут підлокітник, як в B M W, він же відкривається так от, оп, з двох частин він складається та дуже зручно відкривається. Класно, молодці. Прям приємна опція. Також тут є безпроводна зарядка. Ось сюди от кладете, і все, ваш айфончик заряджається. Дуже також зручно. Також у нас є режими вибору їзди: Спорт, нормал та оффроуд. Коли вмикаєте оффроуд, у нас на екранчику такий жовтий колір з'являється, ну а спорт це вже ж червоний. В Америці на ці моделі ставиться два види двигунів: два і п'ять атмосферний Skyactiv, він має сто дев'яносто кінських сил, та два і п'ять турбо, як в нашому автомобілі, тут двісті п'ятдесят шість кінських сил. І один, і другий двигун вони працюють в парі з шестиступеневою коробкою автомат типу гідротрансформатор. По факту ці двигуни досить надійні, критичних проблем вони не мають. Треба слідкувати на пробізі біля ста тисяч кілометрів за заднім сальником коленвала та переднім сальником коробки передач, тому що вони можуть вже підтікати. Ці двигуни мають ланцюговий привід і ланцюг ходить близько ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Має безпосереднє опорскування. Через це треба заправляти його або дев'яносто восьмим паливом, або сотим. Робити Т О кожні сім з половиною, ну максимум вісім тисяч кілометрів. Ніяких п'ятнадцять тисяч, ніяких десять тисяч. Будь ласка, сім з половиною вісім – все на заміну масла. А також кожні три-чотири заміни мастила треба міняти свічки запалювання. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, то ваш двигун проїзде триста п'ятдесят — чотириста тисяч кілометрів. Хочу вам розповісти досить неприємну ситуацію, пов'язану з цим автомобілем. Ми його виграли на аукціоні в Америці в лютому двадцять четвертого року. І відразу через три дні ми поїхали на офіційний дилер замовляти на нього запчастини. Дилер нам пообіцяв, що протягом трьох-чотирьох тижнів запчастини будуть вже в нас в Харкові на нашому С Т О. Цей автомобіль прибув до нас з Америки за півтора місяці, він вже був на нашому С Т О в місті Харкові. А запчастин не було. Ми йдемо до офіційного дилера, кажемо, ну де вони, нам треба машину ремонтувати. А вони знаєте, що нам кажуть? Ну, будуть, скоріш за все, на початку літа. Ну, окей, чекаємо. Початок червня, приїжджаємо знову до них. Ви знаєте, там якісь проблеми з поставками, обіцяють, що привезуть запчастини в липні місяці. Окей, знову ж таки, йдемо до них в липні. Немає, будуть на початку вересня. Ми такі, ну йолки-палки, ну це серйозно? Машина приїхала з Америки, вона стоїть вже чекає три місяці запчастини на нашому С Т О, а ви нас е, годуєте завтраками. Коротше, друзі, по факту, е, реально доставка запчастин зайняла, ну, майже півроку. В Україні була лише одна машина така на розборці, і тих елементів, які нам потрібні були, їх не було. Тому, друзі, тричі думайте перед тим, як замовляти запчастину офіційного дилера. Я знаю, що B M W, там все окей з цим, вони реально досить швидко доставляють запчастини. А ось Mazda підвела, тому майте це на увазі, будь ласка. Машина трошки отримала в задню праву частину. Ми порихтували стінку багажника, у нас стоїть новий бампер, нова ляда, купили фонарі і пофарбували ляду з крилом. Я рахую, що потрапили просто ідеально в колір, відтінок не вибиває, ну просто шикарно. До речі, наш клієнт їздив до офіційного дилера, і вони перевіряли якість нашої роботи. І вони були шоковані, як ну, гарно взагалі зробили ремонт не на офіційному дилері. Тому, друзі, рекомендую наше С Т О в якості ремонту е, для вашого автомобіля з Америки. В цьому автомобілі є прям всі системи безпеки, вона самостійно тримає полоси, підрулює, самостійно тормозить, є е, датчики мертвих зон. Ну, стандартний е, сучасний автомобіль, в якому прям все-все, що необхідне, є. Е, щодо відчуттів від їзди. Мені, чесно кажучи, ця машина подобається, дуже подобається. Я такий би е, купив би, мабуть, собі цей автомобіль як другий е, в родині, десь їздити, знаєте, за місто, якийсь оффроуд, на рибалку, на полювання, от щось таке. Реально дуже прикольна машина. Казати про те, як вона керується, ну, не зовсім доречно, тому що це в нас не якийсь спортивний автомобіль, да, це звичайний міський сімейний кросовер. Двигун два і п'ять турбовий, мені подобається, їде непогано. Я, до речі, друзі, вам би радив би купляти машину саме з двигуном два і п'ять турбо, тому що мені здається, що атмосферного двигуна вам буде замало. Матеріали салону мене влаштовують. Тут у нас кожзам, приємний такий м'якенький, зверху пластик, торпеда пластикова, пластик м'якенький. Це адекватно виглядає, недешево, що вам ще потрібно. Шумоізоляція мене влаштовує. В автомобілі досить тихо, все непогано, якщо включити музику, так взагалі нічого не будете чути. Шикарно. Мені подобається новий дизайн керма. Непогано виглядає, зверху шкіра, знизу шкіра, по бокам перфорована шкіра. Досить гарненько все. Ну, мені хотілося б, якщо чесно, щоб коробка трошки швидше переключала передачу, бо вона якось прям дуже довго це робить. Хоч при тому, що ми на спорт-режимі зараз їдемо, якось вона прям дуже довго це робить. Не знаю, зараз спробуємо на механічне перейти переключання. Пере... Все одно вона довго переключає передачу, ну прям дуже довго, навіть в механічному режимі. Хотілося б, щоб вона швидше це робила, бо двигун дає можливість їхати швидко. Двигун непоганий, турбіна гарно працює. Бо тут стоїть шестиступеневий автомат, звичайний гідротрансформатор. Хотілося б, щоб вони в двадцять другому році поставили вже вісім ступенів там на коробці, бо шість маловато, мені здається. Щоб вона була тут трошки пошвидше, ну як так? Чому B M W можуть е, нормальний автомат робити, який швидко перемикає передачу, а Mazda не може, чи що? Ну йолки-палки, це ж Японія. Яп... Ой, Японія робить речі. Я ніколи не полюбляв мультимедіа в японцях, але нові Мазди поміняли моє ставлення до цього. Подивіться, будь ласка, якої якості в нас камери триста шістдесят градусів. Реально все чітко видно, можна прям якісь там соринки навіть на асфальті роздивитися, прям дуже гарно якості камерки. В цілому мультимедіа досить адекватна, непогано працює, швидко, все інформативно. Є в нас CarPlay, Android Auto, також все зрозуміло, все понятно. Ще одна відмінність Mazda C X п'ятдесят від Mazda C X п'ять те, що в C X п'ять немає ніколи панорами, тільки люк. А тут у нас, подивіться, є панорама на все скло, досить непогано. На жаль, тут є така перегородка по центру, хотілося б, щоб її не було, але, в принципі, на цьому дякуємо. Дуже зручно виходити з машини, і що важливо, що ви взимку ніколи не будете бруднити свої штани, тому що дверка, вона закриває повністю поріг автомобіля і він лишається чистим. Що ж у нас по ціноутворенню? Е, найпростіша комплектація Select у нас стартує під ключ в Україні з адекватними пошкодженнями та е, нормальним пробігом, бюджет від двадцяти чотирьох тисяч доларів. Якщо ви хочете таку машину, як у нас, е, на максимальній комплектації Premium Plus, будьте готові віддати від тридцяти тисяч доларів. Пробіг у нашого автомобіля двадцять дев'ять тисяч кілометрів, два і п'ять турбо, до речі, турбо, друзі, тому що атмосферний двигун, він трошки дешевше, ніж турбовий. Ця машина дає вам більше, ніж ви від неї очікуєте. Вона дуже схожа на німців B M W, Mercedes та Audi. Я скажу вам так, що це дуже потужна машина в своєму класі та за свої кошти. А якщо ви, друзі, хочете собі автомобіль з США, Кореї чи Європи, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію D S L Auto. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.